За останні дні ми стали свідками декількох успішних спецоперацій на території ворога, які змінюють розуміння війни. Ми бачили знищення стратегічної авіації, що є частиною ядерної триади, бачили підрив опори Кримського мосту, але не тільки це. Менш помітними лишилися підриви мостів та залізничного полотна, які теж потребують досить складної підготовки. Як взагалі такі асиметричні дії впливають на Росію та до чого це призведе? Сьогодні поговоримо про внутрішні процеси в Росії, а потім про геополітичні наслідки. Загальну картину почнемо з операції «Павутина». Результати вражають, але це початок. Загалом застосовано 117 дронів. Але в мене таке риторичне питання. Скільки дронів можна було виготовити за 1,5 роки підготовки? Щось більше не знайшли. Ви впевнені, що таких дронів не сотні або не тисячі? Прямо зараз в когось в рюкзачку, в когось в бардачку, десь просто лежить на даху багатоповерхівки чи узбіччі і чекає активації. Відчуваєте потенціал? Росія більше ніколи не буде себе відчувати в безпеці, адже це дирява корупційна країна фейк, де все можна робити руками самих росіян. Ефект другий – транспортний колапс. Як всі й очікували, вони почали тормозити і перевіряти всі вантажівки. Ринок перевезень і так там вмирає та перевізники банкрутяться через серйозні економічні негаразди, а це дасть ще більший поштовх. Ще додайте до цього ту саму корупцію, коли кожен мент може зупинити і трясти фуру годинами, поки не відбашляєш. Це неминуче. Там же навіть є окремі геніальні думки, що автомобільні перевезення мають бути монополізовані для контролю, що означає відхід від ефективних ринкових правил та ще більшу корупцію, дотації та вірогідний колапс перевезень взагалі. Продовжуйте. Від цього ефект третій. Пам'ятаєте, коли наші дрони літають, аеропорти закриваються? Так ось Росія величезна країна, далекі регіони можуть забезпечуватись лише авіасполученням. А тепер додавайте проблеми на пальцях. Закриті аеропорти, транспортний колапс через перевірки та підриви залізниці та мостів. У вас складається картинка? Ще ні? Тоді ось вам цікава думка. Річка Лєна відділяє далекий схід Росії від центральної частини. Якщо знищити мости та порушити авіасполучення, це буде просто продуктова катастрофа. Але не все так погано, бо ще трохи східніше є Китай, який буде їм все постачати замість Москви. Насправді, їм Пекін навіть ближче, ніж Москва. Як думаєте? Розумієте, про що я? Ми дивимося тільки на поверхню, але це все може бути частиною незворотнього процесу розпаду Росії. Цікаво? Тоді завтра поговоримо про геополітичні наслідки такої асиметричної війни. До речі, підпишіться, будь ласка, адже я економлю ваш час у таких темах. Все буде добре. До завтра.